У мене дитина навчалася на гімнастиці, у нас стала проблема з костюмом. Або черга за півроку, стояти чекати, поки тебе візьмуть, відіш'ють. На прокат купальники або малі, або великі. І були не дуже красиві трабли у нас. І поэтому купила машинку, і появились курси. І я записалася і прийшла на навчання. Ну, дуже круто, багато чого пошила. У мене подружка до цього потоку навчалась, і я бачила їхні результати, і прям я була в очікуванні в максимальному і отримала максимум.
Я живу у Львові вже більше 3 років, та, від початку війни. І весь цей час я була лише годувальником родини. І врешті, завдяки цьому місту, в мене стало виходити так непогано, що в мене вийшло мати трохи часу для себе. І я вирішила продовжити займатися тим, що мені подобається більш за все в житті – шити. Освіта – це завжди добре. Що в мене буде більше знань, ніж до того, як я прийшла сюди. І, власне, я хочу створювати дитячий одяг.
Перш за все, ми навчаємо їх кравецької майстерності. Це є пошиття, конструювання легкого одягу. Це є три вироби: штани, спідниця і плечовий виріб, сорочка або сукня. І основне завдання – це навчитися конструювати і шити вироби.
Значно простіший, не такий красивий, але.
Місто надає підтримку кластерним об'єднанням у прагненні реалізовувати проекти на підтримку кадрового потенціалу підприємств нашого міста. Сьогодні ми реалізовуємо проект спільно з західноукраїнським кластером модних індустрій. Цей проект називається «Школа кравецької майстерності». Нам вже вдалося провчити 29 випускниць, а також більше 20 зараз доєднуються до проекту, і їхнє навчання буде тривати 2,5 місяця. На даний момент оголошений набір у вечірню групу, тож ми радо запрошуємо всіх доєднатися до кравецької майстерності, навчитися гарно шити з можливістю працевлаштування або ж відкриття власної справи в сфері легкої промисловості.